Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Юрій Олійник, це кандидат політичних наук. Вітання, пане Юрію.
Вітання вам, слава Україні.
Героям слава. Пане Юрію, хочемо поговорити про підсумки е, саміту Росія-Африка, який відбувався в Санкт-Петербурзі двадцять сьомого липня, і у якому взяли участь е, попередньо сімнадцять, якщо не помиляюся, держав, і це, здається, найменший, найменша кількість, принаймні вона менша, як попереднього разу. Здається, попереднього разу було сорок три, зараз сімнадцять. Чому так сталося?
Ну, загалом кількість держав зараз була загалом присутніх, там представників це сорок дев'ять, там минулого разу на першому саміті в дев'ятнадцятому році між Росією та Африкою там майже всі були позиції п'ятдесят чотири. Але саме мова про лідерів країн. Дійсно, президентів на цьому форумі цьогорічному було лише шістнадцять, ну і плюс ефіопський прем'єр-міністр Абій Алі Ахмед, який, по суті, є головою держави в Ефіопії. Це з одного боку. А дійсно було сорок п'ять держав, глав держав минулого разу в дев'ятнадцятому році. Тобто Росія цілеспрямовано намагається показати себе впливовою е, у світі, зокрема в регіоні Африки, як і інші, за зразком інших держав, таких як Китай, е, Бразилія, Туреччина, Індія, Європейський Союз. Вона почала теж проводити такі форуми між собою і усіма країнами континенту. Це вже другий форум, і ми всі чітко бачимо його, так би мовити, неуспішність. Бо ситуація змінюється, не більше підтримки стало, а очевидним чином підтримки стало менше для, для російської держави і для е, сприйняття російської політики. Ми бачили пряму критику е, з боку навіть союзників колись Росії, і досі союзників, і друзів і Росії, і Китаю, таких як Зімбабве, наприклад, навіть є Південно-Африканська Республіка, які відмовляються, кажуть, що їм не потрібні російські, російські там подачки зерна, а треба стабільність продовольчих поставок, зокрема з України. Тобто дотримання тої продовольчої угоди, яку Росія так обіцяла місяцями, і Путін, по суті, з неї односторонньо вийшов. Тому що навіть те, що вони обіцяють, що там ми списуємо борги, це, ці, ці списання боргів це за кілька десятиліть написано, об'єднано, ми не вже які пройшли. То, що безплатне зерно, це десь восени колись там буде. Тобто Путін не просто не йде на якісь корисні речі, які навіть африканським державам потрібні, а він штучно роздмухує там проблеми, оце зростання цін на продовольство з перспективою, що якщо там навіть буде голодні ексцеси, там потрясіння політичні, це відволікатиме увагу Заходу від Росії. Ну і так само військова активність, підтримка різних переворотів, які зараз відбуваються, знову новий переворот в Нігері, де, очевидно, є певний і російський слід. Тобто Росія намагається дестабілізувати регіон, намагається показувати, що вона впливова як якась з іншого боку політично, як країна не західна, лідер незахідних держав. Але поки що це все залишається на рівні декларацій. Хоча на інформаційному, звичайно, про, в інформаційному просторі вона дуже потужно грає.
Пане Юрію, а для чого їй потрібна ця дестабілізація в африканському континенті?
А тут все дуже просто, оскільки це регіон досить таки великих інтересів Європи, і, зокрема, Франція, яка контролює, контролювала нещодавно більше третини Африки, передусім Центральної і Західної. Зараз це вдаряє по її інтересам економічним. Тобто там був останній переворот в Нігері, події, події, які до цього були в Малі, це вже два роки тому. Витіснення Франції, це, а там родовище, звідки сорок відсотків, сорок п'ять відсотків урану для електростанцій Франції йде. З іншого боку, дестабілізація регіону е, стимулює потік біженців, які можуть теж відвертати увагу Європи, як це було дуже чітко видно в п'ятнадцятому році, шістнадцятому, коли була міграційна криза, це через новий спалах е, війни в Сирії, після того, як туди прийшла Росія потужно. Тому намагаються знову це використати. Намагаються мати козирі, з якими можна якось мінятися з іншими країнами. Вони ж розглядає Росія це все як в рамках дев'ятнадцятого століття, як велику гру таку між різними імперіалістичними державами, як мовно кажучи. Тому вважає, що от вона матиме якісь позиції в Африці, зможе через них торгуватися з європейськими державами, замість того їй будуть поступки в Україні, в, інші, в, інш, в інших країнах це Східної Європи, Центральної Європи. Тому тут, звичайно, така позиція закріпити якомога більше козирів. Це таке, як це виходить, це вже інше питання.
Пане Юрію, а що міг дати Росії ось цей саміт з африканськими країнами, на що російська терористична влада, власне, сподівалася і що фактично отримала, на вашу думку?
Ну, вона сподівалася, очевидно, що приїдуть дійсно більшість е, держав, які, оскільки все-таки більшість африканських держав не схиляються до якогось полюсу, вони говорять постійно про свій нейтралітет. Е, оця африканська делегація, яка більшість африканських держав була, в принципі, підтримана, ті китайські мирні ініціативи, це давало підстави сподіватися, що хоча б якихось сорок держав може, ну не, не, не сорок п'ять, якихось тридцять п'ять президентів приїде. Цього не сталося. Бачимо дуже велике падіння представництва, зменшилась кількість їх глав урядів. І загалом е, Переоцінено було, я так думаю, Росія планувала, що вийде якесь рішення зернової угоди, якесь демонстр... що її будуть дуже просити вернутися, і вона скаже, от давайте, і, і Захід це підтримує до Африканського форуму, і всі підуть їй на зустріч, і вона так дуже гарно поверне, повернеться до зернової угоди з якимось, з дуже великим якимось політичною вигодою для свого іміджу. Але так не сталося, в принципі, ні Туреччина, ні Україна її не сильно впрошували, намагаються адекватно реагувати на російські е, забаганки, російські вимоги. І зараз е, Росія до форуму підійшла з тим, що ті гарантії, які вона давала ще в травні, в червні, вони, по суті, навіть по продовольчій безпеці були е, знівельовані.
Пане Юрію, то з огляду на це, чи можемо ми вважати те, що попри всі зусилля, попри всі намагання Російської Федерації, вона врешті-решт втрачає вплив на африканський континент?
Загалом так, але цей процес не, не так швидко відбувається, і на певних окремих точках вона навпаки нарощує його. Це передусім інформаційний простір, тому що зараз вже анонсовано на цьому форумі відкриття нових інформаційних мереж, майданчиків в різних африканських державах, тобто посилення того фактору, який йде а, протягом останніх років. Система і Спутник, і Russia Today, інші, ну Russia Today більше на західні держави працює, а система Спутник, це, власне, в Африці. І презентація своїх там меседжів, ми бачимо, що дозволяє їм на населення впливати дуже сильно, якщо на еліти може слабше, бо еліти розуміють, що яка Росія насправді, наскільки вона слабка і що нічого не може дати. А от населення дуже піддатливе до цього, оскільки російська пропаганда дуже вільно ллється, використовує антиколоніальні старі такі настрої антиєвропейські, антиамериканські, і за рахунок цього спекулює. Тобто з цим боротися потрібно, і це тут ще робота, я вважаю, ну не початий край. Хоча і наші дипломати працюють, і міністр зовнішніх справ відвідує різні країни, є певні візити громадських діячів, але взаємні журналістів, але ще багато в чому треба працювати. Ну і, звичайно, фактор дестабілізації військового, політичного присутності вагнерівців, хто б ними зараз в майбутньому не командував, контингентів російських на півдні Сахари, в Сахелі так званому, тобто Малі, Нігер, великий ризик, що Нігерську державу Нігер, де був переворот тиждень тому, знову зайдуть якісь афільовані з вагнерівцями найманці. Тому тут дестабілізація регіону очевидна, вони над цим теж, на жаль, поки точково досить успішно працюють, але в глобальному підтримку навіть своїх партнерів старих вони втрачають.
Юрію, то чи може це означати, що якраз то Україні і українським дипломатам варто активізуватися щодо співпраці з африканським континентом?
Звичайно, це очевидна річ, яка була ще з п'ятнадцятого року, коли наші ринки стали через розрив відносин з Росією і обмеження з боку Європи, наші ринки переорієнтовуються на Азію, на Африку великою мірою, зростає торгівля з цими державами, на рівні ООН зростає значення того, що вони підтримували нашу позицію, а не російську щодо анексії Криму, щодо а не агресії на Донбасі. І, власне кажучи, вже тоді це все починається розвиватися. Зараз, звичайно, в двадцять другому році не було такого закономірного піку, оскільки і Африка побачила настільки свій, і весь світ побачив, наскільки все пов'язано в глобальній економіці, рівень цін на продовольство. І це зацепка, яка допомагає виходити, доносити нашу інформацію, бути цікавими. Тобто цікавитися, що в нас там відбувається на фронті, в цих країнах є зацікавленість. Це можна використовувати, щоб доносити наші меседжі, наші послання. І, в принципі, поступово наша дипломатія все більше над цим працює. Парламентська дипломатія, є деякі візити парламентських груп. Але поки, звичайно, це треба далі інтенсифікація і ще, і ще, тобто це не зупинятися.
Пане Юрію, ну і не можемо з вами не обговорити тему, яку ви вже, в принципі, опосередковано торкнулися. Це про ситуацію в Нігері, що там відбувається і загалом як ця ситуація може вплинути на нас, на Україну, на продовольчу ситуацію в світі загалом.
Ну, звичайно, загалом на продовольчу ситуацію і на світ воно поки що мало впливає, але це може вплинути на, по-перше, на Францію, яка буде зацікавлена, переставиться перед вилкою, або вона йде на якісь уступки з Росією, торгівлю з Росією, поступки, можливо, навіть щодо України, в обмін на гарантії там поставки урану, поставок урану, там якесь допущення присутності Франції далі в Нігері, чи з іншого боку дуже різко піде на підтримку е, сил, які підтримують легітимного президента, чи вкладеться ресурсно е, в цю підтримку, і чи буде рішучість е, не допустити такого сценарію, який відбувся в сусідніх Малі та Буркіна-Фасо, де в кінці двадцять першого року прийшли проросійські хунти до влади. І французькі війська звідти витіснили, і завезли туди вагнерівців. І, по суті, це реально зараз в центрі, в центрі французької сфери впливу така велика загроза. Ну, побач, це може захитувати ситуацію в сусідніх державах, Нігерія, Малі, знову ж таки Чад, бо частина цих держав готові і погрожують навіть інтервенцією для відновлення законного президента. Інші держави, де вже, вже проросійські, як Малі і Буркіна-Фасо, кажуть, що будуть захищати.
нову нігерську хунту. Тобто тут є ризик якогось розростання знову конфлікту, який буде знову ж таки відволікати увагу Заходу. Ну і тут і проблеми з продовольством, голод, біженці, тобто це будь-яка війна, особливо велика війна, вона буде цьому сприяти. Ну, але взагалом поки що рано говорити, тому що в самі, самому Нігері до, до, до кінця влада цієї хунти не, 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 не така заф... не зацементована ще. Я думаю, за тиждень-два зможемо вже більш конкретно говорити про наслідки.
Але, пане Юрію, чи ви можете якось оцінити вклад в лапках Російської Федерації у тій ситуації, загалом наскільки присутня Російська Федерація, російська пропаганда довкола ось цієї, довкола цього перевороту так званого?
О, я бачу, що Росія очевидним чином сприяла, на, надихала цей переворот, казала, що вона підтримує тих незадоволених президентом військових, передусім з президентської гвардії. Ряд їхніх воєначальників пов'язані були з вагнерівцями, які мали з ними стосунки прикордонні, очевидно, і бо межують з Центральноафриканською Республікою і з Камеруном, де сильні позиції вагнерівців. В принципі, то, але наскільки до кінця в них просякнутий вплив саме, однозначно, саме російський, поки що до кінця важко сказати, бо поки вагнерівці не запрошували туди, ніяких таких різких кроків не було. Ну, крім символічних, що там Франції говорять, що будуть обмежувати поставку урану, але поки що вони йдуть, тому бо, бо вони вже є певні угоди, які працюють і будуть ось це найближчі місяця, місяці працювати. Але бачимо, що російська пропаганда, як я вже казав, активно працює на вулиці, там вивели тисячі людей в столиці Ніамеї, там, які підтримують Росію, що геть Францію, давайте дружити з Росією, що нам допоможуть зараз стабілізувати ситуацію, різних там повстанців, ісламістів подолати. Е, тому що реально причина перевороту незадоволення навіть народу тим, що, здається, демократичний президент, який Заходом підтримується, але він не може впоратися. І французький контингент, який присутній в Нігері, не може впоратися з північними пустельними ісламістами, забезпечити стабільність державі, щоб кров не лила.
Пане Юрію, чи з нами, так, на жаль, розірвався зв'язок з нашим гостем. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку Юрій Олійник, це кандидат політичних наук, і з паном Юрієм спілкуємося про ситуацію в Африці, зокрема про саміт Росія-Африка, який відбувався двадцять сьомого липня у Санкт-Петербурзі. Так, вже наш гість знову з нами. Пане Юрію, чи чуєте мене?
Так, чую, чую.
Так, пане Юрію, і е, чи може означати ось ця така ситуація в Нігері і загалом активізація Росії щодо Африки те, що скоро на африканському континенті може спалахнути якась масштабна війна, така, як, до прикладу, у нашій країні?
Ну, елементи війни досить масштабної нещодавно були. Зараз вже найбільш масштабна війна останнього часу це в Ефіопії. Ефіопська, по суті, громадянська війна, до якої залучені була Еритрея, частково Судан, прикордоння. Тому вона найбільший спалах це двадцятий-двадцять перший рік, але зараз, з двадцять другого року, там є таке заморожене перемир'я, різні переговори. А хоча вона за рівнем напруги, звичайно, до української не досягала, але досить таки масово була кількість і біженців, і проблем гуманітарних. Але от залучення великої війни з залученням п'ятьох-десяти держав, воно ймовірне. Правда, швидше не в Західній Африці, де все обмежиться, в принципі, навіть при інтервенції е, в Нігері, наприклад, це обмеженими контингентами, там, може, кілька тисяч людей по пустелі там до столиці поїдуть, якісь там будуть локальні сутички, а більш велика війна, можливо, на сході Африки, це між Суданом, Єгиптом і Ефіопією. Де постійно конфлікти, по-перше, за нільську воду, за контроль над річкою Ніл і питними ресурсами води. З іншого боку, є зараз конфлікт між Єгиптом вже і е, Єгипет напряму вже втручається вже на процеси всередині самого Судану Північного, де ми бачили весною е, про міні-громадянську війну між частинами армії, між армією та ополченням. Там також вагнерівці е, є дані, що підтримували ту групу, яка була проти єгипетського впливу. Е, і, в принципі, можливість про це залучення переростання на Близький Схід з Єменом, е, з іншими територіями. Тому завжди то ризик е, якогось такого гарячої фази можливий, і особливо він можливий на фоні того, якщо буде підвищення цін на продовольство і буде велике незадоволення на антиреволюційні події, наприклад, в тому самому Єгипті. Тому це буде один з додаткових факторів.
Пане Юрію, і на завершення хочу з вами обговорити заяву Марії Захарової, яка кілька днів тому прозвучала. Зокрема, знаємо, що речниця ем зе ес Росії заявила про те, що армія, що їхня армія воює в Україні за свободу Африки. От цитата: «Ви не бачите, що наші хлопці віддають своє життя, не просто виступають, не просто говорять, а своїм життям відстоюють право не лише африканського континенту, а всіх людей на планеті бути вільними». Це дещо подібне до е, таких наших заяв, е, те, що ми воюємо за Захід, за цивілізацію, за загалом нормальні, адекватні, прогресивні країни. І воно дещо таке подібне. І от цікаво, чому в Ерефії вдаються до таких риторичних прийомів? Чи це може означати, що вони слабкі? Це загалом ознака слабкості?
Ну, це ознака і вторинності режиму, який є еклектичним російський режим, який поєднує в собі ідеї Російської імперії, С Р С Р, якої поєднує там царя-батюшку Ніколая Второго, Страстотерпця і, і Сталіна, там культи. І тут так само, з одного боку, він виступає за воз'єднання руських земель, по суті, повернення е, бунтівної провінції України під свою владу, тобто з такими імперськими неоколоніальними позиціями виступає. А з іншого боку, там говорить в дусі шістдесятих років, от на цьому форумі Росія-Африка просто були плакати розклеєні, як які колоніалісти погані, що треба визволення всіх народів, як в шістдесятих роках С Р С Р підтримував визволення Африки, зараз теж Росія підтримує визволення народів світу, там проти західного впливу, неоколоніалізму. Тобто така еклектика, і вони в висловах Захарової, вони також. Це просто продовження цієї еклектики, але воно трошки безглуздо звучить. Якщо в випадку України це більш-менш, ну реально на Заході навіть це зрозуміло, чому так є, бо Росія є авторитарною державою, там тоталітарною майже, хоча не зовсім, а яка є, претендує там на розширення життєвого простору. І то багато хто навіть ті ж самі в Америці чи в Німеччині не зовсім погоджується, що це захист Заходу, бо Захід десь там далеко, а це там Україна собі з Росією щось не поділили. А щодо Африки, тим більше, ну тут це можна використовувати для немалограмотних мас для пропаганди, навіть в африканських державах. Але якщо хтось там більш-менш розуміє історію і сучасність, він бачить, що це просто слова, повторення тих слів, які безглузде, поєднання, еклектика така, яка властива всьому російському режиму, оскільки це ознака така його відмирання дегенеративності, що він штучно поєднує, намагається з минулого висмикнути якісь там елементи.
Пане Юрію, ну і цікаво, наскільки ось ці заяви прийнятні в Африці? Ви кажете, що вони загалом не надто дієві там щодо якихось, скажімо, неграмотних частин чи груп там населення, але наскільки вони прийнятні серед політичних еліт африканських країн?
Я кажу, вони якраз, як я кажу, вони прийнятні якраз для малограмотних груп, ну тобто для ЗМІ якісь там місцеві, які вони Росія підтримує широко, таких меседжів нав'язування, що НАТО погано, це колоніалісти, а ес ер ес ер з ними боровся, визволював Африку, Росія далі визволює. Тобто, а для еліт, я думаю, це все зрозуміло, цілком там немає ніяких зовсім ілюзій, вони просто зараз намагаються використати е, протиріччя Заходу і Росії своїх інтересів якихось, і якось е, просунути е, ті чи інші моменти, економічні, політичні, і якось, е, і все. Тому ніяких ілюзій, що там Росія буде за, за свободу боротися, нікого там немає.
Дякуємо, пане Юрію, за те, що знайшли можливість прокоментувати ці ситуації. Кандидат політичних наук Юрій Олійник, перепрошую, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися з паном Юрієм про саміт Росія-Африка, який відбувався наприкінці липня в Санкт-Петербурзі, і про те, загалом, яка ситуація на африканському континенті наразі. На все добре, пане Юрію, тримаймося.
Дякую вам.